Больно, да? Отека уже нету.
Да.
Уже можешь ее поднять даже высоко-высоко.
Три переломи та 100 швів на руці. На Дніпропетровщині проходить лікування сержант ЗСУ Максим. Чоловік долучився до армії ще до початку повномасштабного вторгнення. Розповідає, поранення зазнав у червні 2024-го під час штурму на Донеччині, коли разом із побратимом йшов відбивати в російської армії українські позиції та евакуювати поранених.
І на цьому вже шляху, де ми йшли, вони почали нас обстрілювати артою, 80-ка, 120-ка, СПГ. Тобто і моєму напарнику відірвало ногу під коліно, і в той час, коли тягнув його я, був рядом ще один прильот, уже де побило мені руку.
Максим згадує, після удару одразу наклав собі турнікет, але попри травму не залишив побратима, дотяг його до бліндажу. Звідти поранених військових забрав евакомобіль. Тоді, розповідає Максим, була загроза ампутації, проте руку зберегли. Попри чисельні операції, кістки зрослись неправильно, при найменшому русі відчував нестерпний біль. Тому, каже, звернувся до Дніпропетровського медзакладу. Тут хірурги провели ще одну операцію.
Зробили чудово з рукою, вирівняли, все добре. Пальці запрацювали, все чудово. Іду на поправку, вже рукою можу зробити так, можу її підрозігнути.
Руку буквально зібрали заново. Довелося ламати кістки та вставляти металеві пластини, розповідає лікар-ортопед-травматолог Максим. Операція тривала близько 4 годин.
Ми запропонували йому вирівняти цю кінцівку, щоб далі міг тримати автомат, грубо кажучи. Як складність? Ну, термін травми. Ну, четвертий місяць кістки стоять криво. І за цього це треба все прибирати і збирати докупи вже як потрібно.
Військовий ще тиждень пробуде в лікарні, потім його відправлять на реабілітацію. Максим каже, після відновлення планує повернутися на фронт. Антон Сіренко, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.